Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Мене звати Людмила, я фармацевт. І було питання від підписника розповісти про вітаміни для очей та помутніння кришталика. Помутніння кришталика називається така хвороба, як катаракта. Які причини можуть бути? Це і вікові зміни, генетичний фактор дуже впливає, дійсно дефіцит певних вітамінів та антиоксидантів, поганий кровообіг, тому ось чому, коли кажуть, можна приймати гінкго білобу для покращення мозкового кровообігу, плюс це буде покращувати зір, це дійсно буде правильно і правда. Вплив ультрафіолетових променів, тому зараз буде літо, весна вже настала і багато буде сонечка. Навіть якщо ви захищаєте очі сонцезахисними окулярами, все одно варто пропивати вітаміни для очей. Впливає також на помутніння кришталика і на погіршення зору це хронічні захворювання, особливо цукровий діабет і гіпертонія. Тому які топ-вітаміни для очей можна вживати, щоб підтримати зір? Це вітамін А, містить каротиноїди, які підтримують гостроту зору в темну пору року, і також при сухому оці рекомендовано, щоб знімати синдром сухого ока. Вітамін С, потужний антиоксидант, буде зміцнювати судини, зміцнювати капіляри, сітківку і буде запобігати катаракті. Вітамін Е, ще один потужний антиоксидант, захищає саме клітини кришталика. Лютеїн і зеаксантин – необхідні пігменти для захисту сітківки ока і від ультрафіолетових променів, і від шкідливого блакитного випромінювання. Блакитне випромінювання – це всі наші гаджети і телевізор в тому числі, тобто весь спектр цього синього світла. Омега-3 поліненасичені жирні кислоти, вони будуть живити саме око, сітківку ока, покращувати кровообіг в очному яблуці і зменшують синдром сухого ока. Щодо продуктів харчування, то варто вживати рибу жирних сортів, лосось, скумбрія, сардина, тунець, горіхи, там буде і магній, там будуть і вітамін Е, омега-3. Чорниця, ми знаємо завжди, коли говоримо про зір, то рекомендують вживати чорницю. Дійсно, це так. Морква, там є вітамін А, каротиноїди, шпинат, брокколі теж будуть корисні для зору. Щодо того, яким курсом вживати вітаміни, не менше 2 місяців. Один місяць буде замало. Тому ви обираєте для себе вітаміни для очей, дивитеся на виробника, на склад, на дозування і тоді приймаєте рішення, які краще обрати. Плюс не забувайте, що завжди до полівітамінів для очей потрібно приймати омега-3 поліненасичені жирні кислоти. Деякі комплекси їх містять, але не високі дозування омега-3, тому все-таки варто додатково поєднувати вітаміни для очей плюс омега-3.
Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до зустрічі!